Одного дня вчитель філософії увійшов в клас, щоб проводити урок, тримаючи в руках велику скляну банку. Це негайно зацікавило всіх учнів, бо вже було зрозуміло, що сьогодні лекція буде незвичною. Вчитель поставив банку на стіл так, щоб її було добре всім видно, а потім виклав поруч кілька великих каменів, кожний розміром з кулак. Потім він почав вкладати камні до банки по одному, аж поки місце в банці не закінчилось. Потім вчитель підняв глаза на клас і спитав: "Чи ця банка повна?" Учні, побачивши, що туди не влізе більше ні один камінь, закивали головами і сказали, що так, повна. Вчитель вдоволено кивнув і витяг мішок з галькою і почав насипати її в банку, при цьому трохи її струшуючи. Галька була набагато менша за камені і згодом заповнила всі вільні проміжки між ними. Тоді вчитель знову спитав клас: "А тепер ця банка повна?" Деякі учні почали розуміти його точку зору і коливатись, але багато все ж погодились з тим, що тепер банка повна. Тоді вчитель дістав ще один мішок, цього разу з піском, і почав засипати його в банку. Пісок заповнив вже найдрібніші проміжки між каменями і галькою. І тоді він посміхнувся і втретє запитав: "Ну а тепер вона нарешті повна?" Учні, вже краще розуміючи ідею цього експерименту, відповіли: "Можливо, ще не повна". І тоді вчитель витяг кувшин з водою і доверху налив її в банку. Тільки після цього він погодився, що банка справді повна. Вчитель уважно подивився на своїх учнів і пояснив: "Я хочу, щоб ви розуміли, що ця банка символізує ваше життя. Камені – найважливіші речі, ваша сім'я, друзі, здоров'я та ваше покликання. Якщо ви втратите все інше і лишаться тільки вони, ваше життя все ще буде повним. Галька – це інші речі, які мають значення – ваша робота, ваш будинок чи автомобіль. А пісок – це менш значні речі, дрібниці, продовжив вчитель. Якщо ви спочатку заповните банку піском або галькою, не буде місця для каменів. Те ж саме стосується і вашого життя. Якщо ви витрачаєте весь свій час і енергію на дрібниці, буденні справи і банальні завдання, ви ніколи не зможете знайти місце для справді важливих речей. Камені – це ті речі, які критично важливі для щастя і життя, наповненого змістом. Вони означають проводити гарний час з близькими, дбати про своє здоров'я, а також досягати своїх мрій.
Якщо ви не будете надавати їм перевагу, то в кінці ви можете зрозуміти, що найважливіші частини життя пройшли повз вас. Переконайтесь, що спочатку в свою банку ви кладете саме камені. Не дозволяйте гальці чи піску, другорядним справам, рутині, дрібницям вийти вперед перед ними. В кінці вашого шляху саме камені найбільше важитимуть в вашій банці життя, визначаючи її цінність та значення. І пам'ятайте, що ця банка, наше життя, не безмежна. Обмежене місце в ній – це наш час і наша увага, яких теж дуже небагато. Коли вчитель завершив своє пояснення, один з учнів підняв руку і запитав: "А що ж з водою? Ви про неї нічого не сказали." У відповідь вчитель посміхнувся і сказав: "Вода – це означає, що незалежно від того, наскільки повним і насиченим не здається ваше життя, завжди є місце на каву або чай з другом. Неважливо, наскільки ви зайняті, треба час від часу знайти місце для маленьких радощів і відпочинку." І наостанок я хотів, щоб ви пам'ятали, цей експеримент не про те, що треба мати зайняте життя, наповнене доверху, а про те, що жити треба змістовним, свідомим життям, багатим на враження, які справді мають для вас значення. Це про те, що треба балансувати камені, гальку, пісок і воду так, щоб збагатити ваше життя і воно приносило вам справжню радість. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.